Я сама бачила, як хто там Тайсон чи хто сидів і в'язав. Ну, то ж треба показати. Так, раз, два, три. Привіт, дорогі друзі! Мене звати Валентина. Я майстриня соціального підприємства «VBRANI». Сьогодні хочу показати вам, як в'язати шкарпетки. Це турецький спосіб, який незвичний для нас, але він швидко, швидко в'яжеться вони. Будемо в'язати з ниток теж турецького виробництва 51% акрилу і 49% бавовни. Вони дуже м'якенькі, дуже приємні в роботі і приємно носити вироби з них. Шкарпетки такого загального розміру від 36 до 40. Набираємо 44 петлі загальним рядом. Я набрала 3. Я вже набрала. Тут є 44 петлі. В'яжемо на спицях кругових діаметром 2,5 мм. Починаємо в'язати резинкою 1 на 1. Одна лицева, одна виворотна. Спочатку йде виворотна і в'яжемо. Я почала в'язати дуже давно. Після закінчення інституту була направлена у Львів на роботу, а мій чоловік вчився на вечірньому відділенні інституту. І вечорами не було що робити, я вирішила піти на курси в'язання. Походила 3 місяці, мені дуже сподобалося, в мене все дуже виходило, і воно мене дуже заспокоювало. Навіть перед боєм часом по телевізору показували, боксери в'яжуть для того, щоб заспокоїтися. Так і мене заспокоює в'язання. Я дуже то полюбила і в'яжу вже дуже багато, дуже-дуже багато років. Обв'язала всю свою родину. Потім в мене народилася племінничка, яка їй все вив'язувала. Потім в мене народилася донечка, яка ходила в всьому в'язаному. <laughs> Вона дуже то любила. І мені то подобається. Ну, далі <laughs> почнемо за шкарпетки. В'яжемо цих 44 петлі. Можна в'язати резинкою 2 на 2, але простіше 1 на 1.
Таким способом, щоб зв'язати одну шкарпетку, ну я одну шкарпетку, коли сидіти дуже довго, можна цілий день можна зв'язати і дві пари, то й дві шкарпетки, одну пару. А так я в'яжу одну шкарпетку. І далі в'яжемо резинка 1 на 1. Зараз є дуже багато гарних ниток, дуже багато, колись такого не було. Колись ми, Боже мій, де ми тільки ті нитки возили звідки, із Польщі, і. А зараз є багато гарних ниток, і можна в'язати все, що хочете. Воно дуже заспокоює, просто то є таблетка антистрес. Значить, резинкою 1 на 1 ми в'яжемо 18 рядів. 18 рядів. Так як наші шкарпетки є з таким загином, для того, щоб візуально позначити якось, щоб було видно лінію згину, після 18 рядів, 19 ряд ми робимо зміщення на одну петлю. Де була лицева, робимо виворотну. І тоді буде видна лінія зміщення. Після того, як ми зробили зміщення, я просто показую зміщення на одну петлю, в нас візуально видно лінію зміщення, лінія згину, по якій ми будемо, отак шкарпетка згинається вверх. Далі в'яжемо 16 рядів, так само резинкою 1 на 1. Пров'язали 16 рядів. Дійшли до п'яточки і починаємо в'язати хустинковою в'язкою ще 12 рядів. От я починаю хустинкову. Можна в'язати лицевими, тільки лицевими, можна тільки виворотніми. Ну, лицевими простіше. Набираємо всі лицеві петлі і в'яжемо 12 рядів. В'яжемо 44 петлі лицевими петлями. Один ряд, 44 петлі. Перевертаємо і так само в'яжемо лицевими петлями. І так 12 рядів.
Нитки дуже приємні, в'язати ними дуже приємно. Ми пров'яжемо 12 рядів хустинковою в'язкою, для того, щоб вам просто показати, як то виглядати буде, бо то довго. От вона є хустинкова в'язка, 12 рядів. Після того ми ділимо петлі на 4. 44 по 11 петель з двох боків ми закриваємо загальним рядом. Закривається загальним рядом. Серединка лишається 22 петлі, яку ми так само в'яжемо хустинковою в'язкою. В'яжемо 40 рядів. Пізніше нам треба зробити і п'яточку, і носочок. Для того ми починаємо зменшувати з 22 до 10 петель. В кожному ряді йде зменшення по одній петлі. Дві петлі пров'язуємо разом, дві петлі разом, дві петлі разом. До 10. Пізніше, коли є вже 10 петель, нам треба знов набрати по одній петлі, накид робиться і набирається петлі теж до 22. Набрали. Вийшов такий метелик ніби. Знову в'яжемо 40 рядів хустинковою в'язкою, далі хустинковою. Пров'язали 40 рядів і знову робимо метелик. Вже на п'яточку. То був носочок, тепер п'яточка. Так само. Іде зменшення в кожному ряді по одній петлі. Дві разом пров'язуємо в кожному ряді. До 10 петель. Пізніше знову набираємо до 22 петель. І закриваємо загальним рядом. У нас розгортка готова. То є розгортка, яку тепер треба зшити, щоб була шкарпетка. Шкарпетку. Вона зшивається з виворотної сторони. Я починаю зшивати з так званих метеликів. Для того береться голка спеціально і за нижні дольки, акуратно, за нижні дольки в'язання ми починаємо зшивати. Зшили одну сторону, зшили другу сторону. Вивернули, подивилися, чи гарно то виглядає. Акуратно. Далі. Зшиваємо другий метелик так само. З одної сторони і з другої. У нас є.
Тепер ми складаємо приблизну серединку п'яточки, ми позначаємо шпилькою, щоб було видно, що то серединка. Тому що до неї будуть зшиті оті, не знаю, як назвати, отак. Коли ми зшиємо, і в нас вже буде п'яточка, ми зшиваємо боки. Так само за нижню дольку акуратно, не стягувати, щоб воно було вільно, не стягнуте. Акуратно за нижню дольку ми зшиваємо з одної сторони і з другої сторони. І пізніше в нас залишається задній шов. З лицевої сторони, щоб то було акуратно, ми зшиваємо задній той шов. Все. І в нас вивертаємо, в нас виходить шкарпетка. Ми починали в'язати шкарпетки одним кольором, але їх можна в'язати різними кольорами, прикрашати. Оця розгортка зроблена вже кількома кольорами. Ви бачите той згин, вона має такі кольори. І в готовому вигляді, коли ви її шиєте, шкарпетка буде виглядати так. Ці метелики, які ми зшили, носочок, п'яточка. Пізніше той згин зробили по лінії, і шкарпеточка буде виглядати так. Шкарпетка готова. Чи вам подобається такий метод в'язання? Крім шкарпеток, ми в'яжемо ще підтарільники і авоськи. Якщо вам цікаво, пишіть в коментарях. <laughs> Я не знаю, то страшне. Та то так, та що ви? Та ти молоде.